Отож, з нами на зв'язок вийшов військовий оглядач Денис Попович. Вітання, пане Денисе.
Доброго вечора.
Пане Денисе, хочемо з вами поговорити про розслідування падіння ракет у Польщі. От з'явилася інформація нещодавно, що фахівці вже завершили обстеження місця падіння ракети у Польщі. І цікаво, чим все-таки завершиться це розслідування. Дуже багато версій є. Ну, дві головних, що нібито Росія, українська ракета П П О, яка збивала російську, впала там. Інша версія, яка була найпершою, що це все-таки російська ракета під час масованого обстрілу України потрапила на територію Польщі. Ну, але ще є така версія, можливо, ви теж її бачили, і давайте, можливо, з неї розпочнемо. Чи могла це бути, наприклад, ракета із Білорусі? Адже, можливо, ви теж бачили, що нібито це перероблено П П О, і з Малорити могла стріляти і долетіти туди. Чи можна ось цю версію розглядати всерйоз?
Я думаю, що це доволі слушна версія, тому що вона принаймні пояснює залишки ракети, якою озброєний комплекс С триста, ну і фактично от ті наслідки цього вибуху, які, значить, ми побачили на тих кадрах, що є в наявності. А там вирва, перевернутий тракторець, ну і відтак з причепом фермерський, ну і відтак там є людські жертви, які були спричинені цим вибухом. То от якщо брати сукупність цих факторів, то в принципі можна розглядати версію, що це могла бути перероблена ракета з комплексу С триста, яка була запущена з району Білорусі. А ми знаємо про те, що росіяни, вони переробляють ці ракети, модифікують їх таким чином, щоб в нештатний спосіб використовувати комплекси С триста для того, щоб вони били по наземних цілях. Але це виключає версію повністю українського сліду, який зараз, яка зараз є основною під час цього розслідування, і таким чином змушує, змушує цих розслідувачів визнавати, що це була російська або принаймні білоруська історія, і так треба відповідним чином реагувати. А реакція от є небажана, наскільки от мені зрозуміло з останніх повідомлень, навіть не останніх, які були майже відразу після цієї історії, після цього вибуху, що реакція, розгляд, скажімо так, російської версії є небажаним через те, що ані НАТО, ані Росія не бажають розповсюдження конфлікту за межі України і його переростання в такий, знаєте, загальноєвропейський чи навіть глобальний конфлікт, оскільки там же ж буде фактично використання ресурсів НАТО, ресурсів, ресурсів Російської Федерації.
То чи не могли десь зупинитися посередині, наприклад, визнати, що все-таки це російська ракета, але попередити сто п'ятсотий раз Росію, що наступного разу буде застосована п'ята стаття НАТО?
Ну, я не виключаю, що таким чином вони її зробили, так? Ну, що в такому публічному вимірі е, визнається, що це була українська ракета С триста, яка вибухнула на території Польщі, яка і не перехопила ціль, і не спрацював алгоритм самознищення. Я, власне кажучи, цю версію не дуже вірю, але це інше питання. Е, але в такому, знаєте, непублічному вимірі цілком можливо могли попередити, що ми розуміємо, що це була ваша ракета Х сто один, а саме про цю ракету спочатку і була розмова в польських, в польських джерелах, і польські офіційні особи про це зазначали. І ми пам'ятаємо про те, що було навіть був викликаний представник російської, посол Російської Федерації в Варшаву був викликаний в Польщі. Йому там, значить, певні претензії були висловлені. Тобто в непублічному вимірі цілком можливо, що не могли сказати, що якщо ще один такий постріл, буде погано. Але в публічному вимірі так, українська версія розглядається як основна на сьогоднішній день.
Ну і, пане Денисе, хочемо з вами поговорити про ситуації, ситуацію на фронтах, а вона складна. Президент Зеленський вчора сказав, що от буквально за один день на Донецькому напрямку було сто атак рашистів. Ну так видається, що вони не полишили наміру захопити усю територію Донецької області, щоб прозвітувати про завершення спецоперації так званої.
Ну, не те, що не полишили намірів, вони хочуть це зробити. Всі ці атаки на Донецькій дузі, передусім на Бахмутському напрямку, на Авдіївському, їхній наступ в напрямку Угледара через Павлівку, а Павлівка фактично повністю знесена з лиця землі, як кажуть, от в цих боях. Вони спрямовані на те, щоб виконати оцю частину плану, який був у них з самого початку, і повністю захопити Донецьку область. Якщо ми подивимося на карту, ми це чудово розуміємо, чудово побачимо, що саме на це і спрямовані всі їхні дії. Для цього вони туди перекидають війська, і ці атаки вони робляться в тому числі і за участю, за участю чмовіків, які там гинуть в промислових масштабах, фактично, от на цих напрямках. І е, ті відеокадри, ті фото, які зараз надходять саме з Бахмутського напрямку, вони свідчать про те, що там росіяни влаштували новий Верден е, на новому витку історії. Е, через сто років після першого Вердену вони влаштували на Бахмутському напрямку другий Верден. Там ну, жахливі картини людей, російських, російських солдат, вагнерівців, мобіків і так далі, які там в повалку лежать на цих полях і з вивороченими кишками і прочими, прочими жахами, які можна тільки побачити в стилі вісімнадцять плюс. Тобто така ситуація там зараз відбувається, і всі от їхні втрати, вони пов'язані саме з цими атаками.
І ці атаки, вони, на вашу думку, скільки часу ще можуть продовжуватись, зважаючи на інформацію, що мобілізація прихована на Росії триває?
Там не те, що прихована мобілізація, зараз е, навіть є інформація про те, вони, про те, що вони хочуть влаштувати загальну мобілізацію Російської Федерації е, для того, щоб створити нову хвилю цих от мобіків е, і провести ротацію, і провести ротацію тих людей, які були вже направлені в Україну.
Так.
Тобто можна зробити висновок, що та от перша хвиля мобілізації у розмірах заявлених триста тисяч, хоча є великі сумніви, що там було саме триста тисяч, там є дані про те, що було набагато більше, п'ятсот тисяч, вона вже фактично повністю була викошена. Або люди, або люди вже загинули там, вони тяжко поранені, повернені вже в Росію. І тому необхідна новий, скажімо так, нова хвиля, і вони хочуть оголосити загальну мобілізацію навіть вже в грудні місяці. Тому я думаю, що ми будемо спостерігати загострення подій от на цих от напрямках, на жаль, для нас.
А на інших напрямах, зокрема на Луганському та на півночі Луганської області, чи відомо вам, яка ситуація там наразі?
Ну, на сьогоднішній день ми знаємо про те, що частина тих військ, які були відведені за Дніпро з правого берега, з Херсону, з правобережжя Херсонської області, вони можуть бути спрямовані в тому числі на Донецький напрямок, і в тому числі на Луганський напрямок. Туди ж так само спрямовуються і чмобіки, і там, за певною інформацією, почали з'являтися з'являтися частини е, першої танкової армії, е, принаймні одна батальйонно-тактична група, яка за нинішніми мірками російської армії доволі непогано оснащена. Тобто там така більш-менш пристойна техніка є. Е, тобто війська вони концентрують так само в Луганському напрямку. Е, тут можуть бути дві причини. Причина перша, вони хочуть е, заблокувати наш наступ, який там зараз продовжується. Він там доволі повільно йде, але продовжується. Тобто ми отримуємо повідомлення про те, що наші там просуваються вперед. За неофіційними даними, Збройні сили України можуть обійти з двох, з двох боків і Сватове, і е, з двох боків, з півдня і з півночі, вони також можуть обійти Кремінну. Я підкреслю, ця інформація неофіційна, тобто вона не верифікована Генеральним штабом. І так само ми спрямовуємо свій наступ для, задля контролю е, над трасою Сватове-Кремінна. Це рокадна дорога, яка проходить уздовж лінії фронту. Росіяни хочуть зупинити ці наміри і цілком можливо вони хочуть там також контратакувати. Для цього вони е, там концентрують свої сили і таким чином, значить, хочуть свої плани зреалізувати.
Пане Денисе, а чисто теоретично ми можемо вдарити по Мелітополю, в напрямку Мелітополя?
Ну, е, якщо ми хочемо звільняти південь, а я думаю, що ми хочемо звільняти південь, і в цьому полягає наша мета, оскільки ми маємо звільнити всі території України, які були захоплені, е, захоплені Російською Федерацією. В цьому є, про це казав і Верховний Головнокомандувач, президент Володимир Зеленський. Тому Мелітополь є е, дуже важливим пунктом, дуже важливим логістичним хабом, який обов'язково необхідно захопити для того, щоб розпочати звільнення півдня. Більше того, я думаю, що, на мій погляд, я тут не претендую, скажімо так, на лаври генералів, у них може бути інші плани, але, на мій погляд, і зі звільнення Мелітополя і потрібно починати звільнення Приазов'я. Звільнивши Мелітополь, ми не лише повністю блокуємо постачання, логістичне постачання для тих частин, які зараз, російські частини, які зараз є на Приазов'ї, ми можемо фактично починати загрожувати Криму. Тобто Мелітополь – це і Приазов'я, це і початок звільнення Криму. Там, якщо ви подивитесь на карту, ви побачите, що там залізниця проходить відповідно, і там дороги проходять відповідно, які ведуть до Криму. Ну і залізнична, залізниця так само веде до Криму, тому Мелітополь він обов'язковий пункт для того, щоб розпочати для початку звільнення південних регіонів нашої країни.
Пане Денисе, ну, з'явилася сьогодні вчора інформація про вибухи на Запорізькій атомній електростанції. З чим це може бути пов'язано? Чи дійсно знову рашисти будуть шантажувати та ядерним цим терором?
Ну, не будуть, вони продовжують шантажувати. І шантаж – це стиль їхньої політики. Фактично вся їхня політика, вона побудована на шантажу, і так само ці обстріли критичної інфраструктури, які ми, від яких ми зараз вам потерпаємо, це теж є елемент шантажу. Він спрямований на те, щоб посадити Україну за стіл переговорів на прийнятних для Росії умовах. Тому, я думаю, і вся ця історія, яка навколо Запорізької зараз відбувається, ці вибухи не є останніми, вони так само будуть там продовжуватись, на жаль, поки ми не звільнимо цей об'єкт.
Насамкінець хотілося б почути про е, війська Білорусі, адже ми е, чуємо постійно про загрозу наступу з Білорусі, але бачимо, що Росія е, тільки в Білорусі навчала своїх чмобіків, а тепер перекидає на Донеччину і так само перекидає е, техніку, озброєння, яке було в Білорусі саме на Донецький напрямок.
Ну от ви правильно назвали зараз. Перший фактор – це перекидання чмобіків та техніки на Донецький напрямок з Білорусі. Другий фактор – те, що сама Білорусь зараз ну, ремонтує там свою техніку, перекидає свої снаряди і свої боєприпаси так само на користь Російської Федерації, для того, щоб вона воювала проти України.
От. Ці два фактори, вони, в принципі, змушують думати про те, що поки що з Білорусі наступу не буде. Я маю на увазі сухопутний наступ. Тобто поки що вони хочуть обмежитись, білоруси, обмежитись от саме таким постачанням, саме такою матеріально-технічною допомогою на користь Російської Федерації та їхніх військ. Коли мені таке ставлять питання, я завжди кажу одне, що давайте ми згадаємо ті події, які передували широкомасштабному вторгненню Російської Федерації на територію України. А це була концентрація військ. Це була концентрація військ на Київському напрямку, це була концентрація військ на Харківському напрямку там, і так далі. Ми це все чудово пам'ятаємо. То коли ми побачимо таку концентрацію військ от на північному напрямку, е, яка спрямована там на Волинь, на території Волині, Ровенської області, там, Львівської області і так далі, ну, е, в подальшому, де можуть наступати, поставити таку, такі задачі озвучуються. І коли ми знову побачимо концентрацію військ на київському напрямку, тоді ми можемо казати, що от щось, щось готується, робити якісь прогнози. Поки що ситуація на кордонах е, Рівненщини, Волині, Житомирської області, Київської області, поки що вона жодним чином не міняється, там, в принципі, більш-менш спокійно. Тому поки що в середньостроковій перспективі ми не можемо очікувати наступу з боку Білорусі, хоча до цих дій потрібно готуватися, така підготовка зараз йде.
Пане Денисе, а як ви оцінюєте військовий потенціал Росії сьогодні? Зокрема, ну, важка техніка і озброєння, адже ну, ми постійно чуємо про те, що ми її знищуємо, що Росії вже немає чим воювати, але виходить так, що має чим.
Ну, передусім, людський ресурс у них доволі серйозний, вони зараз його активно використовують, мобілізовуючи своїх людей. Ми з вами вже казали про можливе оголошення там загальної мобілізації. Зараз з боку свого людського ресурсу, ну, грубо, грубо кажучи, це за допомогою свого м'яса, да? Е, вони хочуть е, не те, щоб перемогти в так званій воєнній операції, спеціальній, як вони його називають, а домогтися такого, щоб ми могли, щоб ми сіли з ними, сіли з ними за стіл перемовин і заключили певну угоду перемир'я на їхніх умовах. Після того, як вони цю перемир'я, <clears throat> після того, як це буде зроблено, то вони отримують якийсь час для того, щоб якусь паузу військових дій, для того, щоб через певний час знову-таки спробувати атакувати Україну, ну, вже на більш таких вигідних умовах. Тому сказати, що їм зараз зовсім нема чим воювати, я б не став. Їхній головний козир – це людський ресурс, і їхній головний козир – от, е, така, така покірність, покірність цього народу російського, який зараз е, поки що фактично майже без протестів йде воювати в Україну. Щодо високотехнологічної зброї, так, вона у них дуже обмежена. Частину ракет велику вони вже витратили. Ми знаємо їхні проблеми, які пов'язані з санкціями, і через них вони фактично дуже обмежені в будівництві сучасних засобів озброєння. От, але те, що в них вже є, поки що є, воно ще становить для нас доволі таку суттєву загрозу і створює тиск на підрозділ Збройних сил України, які зараз ведуть е, бої, в тому числі і на Донбасі.
Доводилось читати, що танки «Армата» уже на війні з Україною, хоча нібито той проєкт з «Арматою» заморозили і визнали їх непридатними.
Ви, ви, мабуть, маєте на увазі відео, яке сьогодні з'явилося, маршируючі чмовики, і там на другому плані проїжджає танк «Армата».
Так.
Е, я думаю, що це більшою мірою таке пропагандистське відео, воно спрямоване на те, щоб е, залякати нас з вами, да, цим танком, і для того, щоб підняти бойовий дух тих чмовиків, які зараз бачили цей танк. Е, ми знаємо про те, що цей танк «Армата», він зараз не знаходиться в серійному виробництві. Його кількість дуже обмежена, там буквально, може, там десять-п'ятнадцять прототипів. Ми його бачили лише на параді в п'ятнадцятому році, те він заглох там на Червоній площі. Ну, от, тому навіть якщо ці танки з'являться на полі бою, я не думаю, що вони там якийсь суттєвий вплив можуть створити на бойові дії. Це, знаєте, можна порівняти, що колись там у Другу світову війну німці наприкінці війни створили такий величезний танк «Маус» для залякування, да, і для того, щоб продемонструвати, що вони щось можуть. Один там, фактично там жодного танку він не з'явився на полі бою, але ми знаємо, що він існував. Ну, таким чином і «Армата». Це такий, знаєте, пропагандистський трюк. З одного боку нас залякати, з другого боку там підняти комусь бойовий настрій. Ну, не більш ніж.
Дякуємо вам, пане Денисе, за ці коментарі. Військовий оглядач Денис Попович був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую вам.